Ми дуже потребували нову автобусну одиницю, тому що у нас підвозяться діти з вісімнадцяти населених пунктів, і дуже складно було вирішити питання вчасного підвозу дітей, вчасної початку першого уроку і так далі. А на сьогодні ми зможемо забезпечити якісно, якісною освітою дітей, які проживають в сільських населених пунктах.
У нас навчається двісті дванадцять учнів, плюс двадцять п'ять учнів у нас ще є філія Миролюбівська гімназія, яка потребує довезення, вчасного довезення учнів, вчителів до навчання. А також доїжджають із станції, де відстань становить більше трьох кілометрів.
Ми передали чергових дванадцять автобусів <clears throat> до опорних шкільних закладів. Ви бачите, по всій області, від Ружина до Олевська. Але це не останні автобуси, які придбані в цьому році. Нам вдалося виділити додаткові кошти, і ще три автобуси будуть закуплені до кінця року. Я хочу сказати, що за останніх три роки це дуже величезна кількість. Минулого було двадцять, в минулому було шістнадцять, в цьому п'ятнадцять. На жаль, сьогодні дванадцять автобусів – це третина від тієї потреби, які подавалися в цьому році, які подавали заявку. А по вартості один автобус один і сім мільйона, тридцять одне місце зроблено, як сказали виробники, зокрема Галичина Авто, повністю відповідає вимогам безпеки, комфортабельні автобуси. Ми змогли задовольнити лише третину від тієї потреби, яка була, але ми будемо працювати для того, щоб як мінімум в дійсності в наступному році задовольнити наполовину потреб в шкільному автобусі наших громад.